Прочитали ми чудову історію від Сашка Лірника і вирішили вам її переповісти. Повчальна, як все наше життя. Хто не знає, хто такий Сашко Лірник, то він пише казки. Казкар-лірник. Колишній учасник київського гурту «Вій», сценарист, актор, телеведучий та автор телепрограм. Отож, його розповідь про мудрий нарід. Пишу тільки те, що знаю особисто. Це не вигадка. Є прізвища і дійових осіб знаю сам. Десь в 17-му році до мене звернувся депутат із проханням провести серію концертів. Зустрічі з дітьми у його окрузі. Округ в основному сільський, а поважні артисти по селах не їздять. Їм треба стадіони, великі зали. А де воно в невеликому селі? А для мене саме те, що треба. Жанр казки камерний, аудиторія в 30-60 людей найкраще підходить для моїх виступів. Та й діти в селі не гірші від міських, і теж хочуть радості і цікавинок. Депутат виділив мікроавтобус, водія і свого помічника. І ми за пару місяців об'їздили майже всі села. Виступи проводилися зазвичай у школах. Це, мабуть, був мій найкращий тур. Діти були щасливі, ну і я теж. Депутат був цікавий чоловік. У нього свій аграрний бізнес. І він, що називається, вкладався в свій округ своїми власними грошима. Як колись Симиренко, знаєте, що видав Кобзар і допомагав Шевченку, чи Терещенко, який будував сільські школи. Ну от щось таке. Наголошую, він не залучав державні кошти, там, пробивав їх якось, щоб їх виділили, а таки свої власні витрачав. Привозив лікарів у села, купив кілька маршруток, щоб людей возити щодня до міста. Безкоштовно. Люди звикли, що щодня безкоштовний автобус. І цікаво, що безкоштовні автобуси не подобалися перевізникам, бо позбавляли їх прибутків. Тому якось раз той невеличкий автопарк вночі спалили. Депутат покриктав і купив нові автобуси, і найняв охорону, і продовжив свою діяльність. Телефон депутата і помічника його знали всі і зверталися зі своїми проблемами. Чим могли, тим допомагали. Був випадок, коли захворіла дитина, батьки подзвонили, і депутат вночі примчав своїм авто і доправив на операцію, яку сам і оплатив. Знаю із розповіді причетної людини. І от, нарешті, знедолений і втомлений нарід дочекався виборів 19-го року. Почалася вакханалія слуг. Лозунги ви всі самі пам'ятаєте. Геть продажних бариг, кровопивць, всю владу слугам народу. Нарешті трударі отримають своє, і ніхто вже не буде обкрадати і наживатися на людських мозолях. Прямо більшовицький переворот в кращих традиціях. Взагалі більшовицька ідеологія дуже проста і заснована на примітивному популізмі. Багатий значить поганий, а бідний значить хороший і високоморальний. Це легко заходить простому населенню. Зараз нарешті будемо, мовляв, панувати.
От і в цьому окрузі неначе люди подуріли і обрали якогось слугу, якого ніхто не знав і не бачив, не знаю, чи колишній фотограф, чи що, та й ніхто не знав. Головне – слуга і геть проклятих бариг. Та ви всі пам'ятаєте той виборчий шал і вал служкових перемог по всій Україні. Цікаво, що агітував за нове обличчя чоловік, сина якого врятував старий депутат. Ну, я би не зміг так, хоча б із почуття вдячності чи що, ну та це справа совісті. Так от вибори пройшли і переміг прогнозовано слуга з великим відривом. Ура! Наша взяла! Нарешті дочекалася. А уже колишній депутат, що називається, отримав ногою під зад, ну що ж, треба жити далі, повернувся до свого бізнесу, ну і згорнув усі депутатські проєкти. І ото якось зранку радісні переможці прийшли на звичну безкоштовну маршрутку, а її нема. Зате платні перевізники є. І лікарів ніхто вже не привозить, і проблеми не вирішує. І почалися обурені дзвінки помічнику колишнього депутата. Що за хрінь? Де наша безкоштовна маршрутка? У вас же ж тепер новий забезпечувач є. До нього звертайтеся. Ну і звичайні маршрутки їздять. Та який такий новий? Ми його і не бачили, і не бачимо. Давайте нам нашу безкоштовну. Абсолютно бездумне стадо, яке зрубало під собою гілку, повівшись на красиві відосики і дешевий популізм. І абсолютна відсутність мізків і розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Ну і виплекане совком поняття, що всі нам винні. А ви комусь винні?